Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні перед вами лежить ось така краса, така яскравість, багато різних кольорів. Це мікс зі скляних намистин, кубічних ось таких. Я вам його показувала. Ось. А сьогодні я хочу ну, щось створити з цього всього. Ну, звичайно, нічого такого дивовижно нового не буде, <laughs> тому що вже, напевно, всі майстрині з такими кубиками робили якусь прикрасу, або майже всі. Ну, більшість, так це точно. Ну, от, я ще не робила. Теж хочу щось таке зробити, погратися. Ось, в підтримку до цих намистин у мене є ось такі м- гематит, такий, такий срібного кольору, чорного кольору. Є ось такі трубочки кольору Gunblack і кольору блакитного. Але коли достаєш ці блакитні, окремо використовуєш кожну, то не дуже то й видно, що вони блакитні, вони такі, як, ну, як срібло, з легким-легким натяком на блакить. І м, який ще момент? Ось ці срібні, вони, звичайно, збоку гарні, але зсередини вони не дуже то й гарно профарбовані. Деякі нормально профарбовані, зараз я вам намагаюсь показати. Ось, бачите, вони чорні, gunblack, так, зсередини, але рівні. А деякі навіть і не рівні, деякі... Так, ну, фокусуйся. Бачите, кутики профарбовані сріб... сріблом, а середина чорна. І якраз ця сторона, вона видна буде, якщо використовувати таким чином. Ну, от я думаю, який використовувати гематит, чи цей, чи цей. А взагалі, мене, я оце думаю, чи, взаг... чи використовувати це таким міксом, чи розділити кольори на ну, більш контрастні окремо покласти, а ніжні окремо покласти. І зробити якби, ну, на контрасті, знову ж таки, повторюся. Одна прикраса ніжна, друга яскрава. Можливо, так. А можливо, все ж таки змішаю. Ну, от якщо я все ж таки розділю, так, окремо яскрава, окремо ніжна, то для яскравої можна буде взяти чорний гематит, ось ці gunblack трубочки, а для ніжних, навпаки, ось цей блакитний і ось цей сріблястий. Ну, я ще подумаю, як мені зробити. Ну, і щось буду робити. Я тут ще знайшла у себе ось такі ось диски проставочні з кристаликами, так, зі стразиками. Ось, і подумала, що може їх теж сюди застосувати. Ну, вони, звичайно, не, не квадратної форми, а круглої. Ну, але, в принципі, я ж не, в мене ж немає мети повністю повторити відомий бренд, скажімо так, який виробляє такі прикраси. Це так, просто е, роздуми на тему. <laughs> Ну, ось так би це виглядало, скажімо так. Не знаю, подумаю. Тут я ще думала, можливо, так підряд збирати декілька. Ну, ось такі виходять варіанти. Намиста майже готові. Залишилося тільки причепити сюди замочки карабіни та кільце, на яке буде застібатися. Ну, можна, в принципі, і, на, і сюди застібати, на, на цю петельку, але все ж таки кільце я причеплю. Ну, дивіться, що в мене вийшло. У мене вийшло одне таке, все ж таки я по кольорам розділила. Тут такі більш ніжні кольори з блакитним ось цим, з блакитними трубочками. А тут ну, під металевий колір більш яскраві кольори. Але в мене вистачило ще і на третє намисто. Ось воно. Сюди вже пішли всі ті кольори, які залишились після цих двох, скажімо так. Я їх так розподілила, щоб вони більш-менш рівномірно йшли. Все ж таки проставила я сюди ці е, ронделі, чи диски, чи що це. Е, вони круглі, але в мене не було прям такої задачі дотримати чітку цю геометричну форму. Ну, звичайно, було б ідеально, якщо, якби вони були квадратними. Ну, але, тим не менш, я думаю, що теж має місце бути і така варіація. Тим більше, я ж кажу, у мене не було мети прям ідеально повторити оригінал е, цих прикрас. Е, просто варіація. Одна з варіацій на тему, скажімо так, з того матеріалу, який в мене був. Ну, ось так. Залишилось причепити замочки, зробити сережки і показати вам на манекені. Гематит я взяла все ж таки сріблястого кольору, не ганблек, тому що ганблек навіть з оцим яскравим дуже якось грубувато виглядав, ну, на мою думку. Тим більше ось ці трубочки так поблискували, що ну, треба було цей блиск підтримати сріблом, а не чорним. Ось. І, ну, звісно, підбирала таким чином цей ганблек, не ганблек, а ці ем, гематитові квадратики, щоб е, тут вони були рівненькі. Бачите, щоб не було ніяких нерівностей в профарбовці. Ну, ось так вийшло. Ніякого візерунку в збірці я не дотримувалась, зовсім ніякого. Тобто тут абсолютно рандомно, деколи по дві намистини, деколи одну намистинку з ось цією, з цим диском, подеколи без гематиту, подеколи з гематитом. Тобто абсолютно хаотично, нічого я особливо не підбирала. Єдине, що біля зелених я поставила жовтенькі ось ці з циркончиками, тому що з зеленими цирконами не було в мене таких дисків. Ось. Але так скрізь намагалась підбирати, щоб колір відповідав е, кольору кубика. Ось так воно все вийшло.
Ось такого плану вийшли сережечки. І ось так виглядають всі три комплекти.
Ну і нарешті готові намиста на манекені. Я тут одягла на цей манекен два зразу намиста, на цей один. Ось, ну, власне, ось такі сережечки для того намиста, яке найсвітліше, найніжніше. Це ось це перше, здається. Зараз, коли вони всі одночасно надягнуті, то не дуже то і видно, але ось так виглядає. Ну, такі яскраві. На білому манекені краще, звичайно, видно. Ось, ну, давайте для порівняння ось це світле надягнемо. Це яскраве, а це світленьке. Бачите? Відрізняється ефект, правда? Ось такі в мене сьогодні роботи. Коментуйте, ставте лайки, як вам ці роботи. Ну, нічого такого незвичайного, але, тим не менш, мені здається, вийшло дуже симпатично. Симпатично і яскраво. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Бувайте!